Як печінка кричить про допомогу? Ну, перш за все, це зовнішній вигляд. Тобто, якщо ви підійшли до дзеркала і вас не задовольняє стан вашої шкіри, вона стала сухою, з'явилися якісь пігментні плями, з'явилися якісь висипання, алергічні чи якісь там прищики у вас на шкірі, це перший дзвіночок, що потрібно звернути увагу на її роботу. Друге, це відчуття гіркоти по ранках, особливо коли це були якісь святкові застілля, відчуття якоїсь тяжкості після їжі, якогось дискомфорту в правому підребер'ї, це теж дзвіночок, що потрібно звернути увагу на жовчний, на його роботу, на взагалі стан жовчі. Третє – це відчуття якоїсь постійної втоми, тому що оскільки печінка у нас головний фільтр, головний такий орган дезінтоксикації, то, відповідно, якщо вона перенавантажена і кількість цих токсичних речовин їх зашкалює в організмі, людина буде відчувати ось такий енергетичний спад. Ще одна із ознак – це якщо у вас є постійна боротьба з зайвою вагою, якщо ніяк не вдається привести вашу вагу в норму, тому що якраз в печінці у нас і мають утилізуватися гормони, які регулюють наші всі обмінні процеси. Якщо печінка знову ж таки перенавантажена, цей процес не відбувається якісно. І ще одна із ознак – це якщо ви страждаєте на закрепи, тому що якраз повноцінний викид жовчі, він сприяє хорошій очистці кишечника. Якщо жовч зовсім інших параметрів, не ідеальних, що не задовольняє очистку організму, така людина буде мати часті закрепи і, звісно, решту питань зі здоров'ям. Більше про те, як правильно очистити печінку, зробити це в нашій команді з підтримкою з готовими програмами, говорю в своєму телеграм-каналі або в особистих повідомленнях.